Моя країна,
Advance! Get to the building now!
Україна прокидається у вогні.
Rocket away! Covering fire, move!
Яскравий світанок обернувся кольором скорботи.
Forward! We must take that position now!
Сирена тривоги розірвала чисте небо.
Advance! Get to the building now! Rocket away! Covering fire, move!
Це не спів птахів, а гуркіт бомб. О, любий Києве! О, зруйнований Маріуполю!
Forward! We must take that position now! Go, go!
Тремтяча ніч, холодний притулок, сльози течуть назад, рахуючи кожну мить. Дихання перехоплює, коли літаки ревуть. Вибух струшує небо, земля розколюється. Смерть поруч переслідує душу.
For Ukraine! Charge!
Рука в руці, дитино, не плач більше, я мушу йти захищати землю предків.
Tanks incoming! Concentrate fire on the Z markers!
В очах дружини несказане горе, я повернуся, хоч дим затьмарює.
Tiến lên, đừng sợ hãi! Bắn điểm cho! Tiêu diệt xe tăng địch!
До зустрічі, кохана, під небом свободи! Я залишаюся! Моє серце розбите! Будь сильною! Заради дітей і старої матері! Страшно, страшно! Втратити одне одного назавжди!
Нитка любові, що тримається на полі бою, о, біль розлуки, гірший за рани плоті.
Advance! Advance! Get to cover now! Move! Move! We have to get through this! Don't let the fire stop us! Keep going!
Скільки дахів впало, скільки родин розсіяно.
Forward, brothers! For victory!
Дружина втратила чоловіка, дитина, батька, мати, дитину.
Keep moving! Don't look back!
Хто порахує ці сльози? Хто виміряє цей біль? Куди летять душі дітей у холодному вітрі? Зупиніться! Браття по той бік фронту! Не вбивайте більше!
Forward, brothers!
Не сійте ненависті!
Attack!
Невинні діти! Їм потрібне блакитне небо, старі немічні, їм потрібен спокій.
Forward, brothers! Attack! All units advance on the objective! Move!
Припиніть гуркіт бомб! Поверніть нам мир! Поверніть це життя! Світ дивиться! Наші серця кровоточать! Нам потрібна свобода!
We must take that position now!
Нам потрібний світлий завтрашній день!
Advance! Get to the building now! Rocket away!
Хоч є втрати ворог, наша любов все ще горить!
Covering fire! Move! Forward! We must take that position now!
Попіл – це священний дух нашої нації! Бо ти пожертвував, ми продовжуємо жити!
Go, go! Move up now!
Сьогоднішні сльози сіють насіння завтрашнього дня! Сімейна любов – наша найміцніша фортеця. Герой-солдат, незламна дівчина зі зброєю.
Move up! Go, go, go! Keep moving!
Вони лягли тут, на священній землі предків. Їхня кров і кістки зросили нашу свободу.
For Ukraine! Charge!
Ми ще маємо одне одного, маємо спогади про любов. Живіть з оптимізмом. Живіть заради тих, хто впав.
Tanks incoming! Concentrate fire on the Z markers!
Брати!
І сестри України, весь світ стоїть поруч з вами.
Tiến lên, đừng sợ hãi. Bắn yểm trợ. Tiêu diệt xe tăng địch.
В'єтнаму ми ділимося,
Forward. Keep moving forward.
ви не одні.
Move up, move up. Cover me on the right.
Дивіться вперед!
Go, go, go.
Любов назавжди! Слава Україні! Героям слава!
Con ơi, con đã về.
Vâng, con về rồi đây ạ.
Chúng con nhớ chú nhiều lắm.